Вітаю тебе, шановний друже, з тобою Панда. Це Elevated Dread. Навіть вимовити це не можу. Це гра про хлопчика, котрий на підробітки, він розклеює флаєри, ну, як ми в дитинстві, хтось заробляв собі гроші. І він вже предвкушає, що він витрачить свою першу зарплату, але залишився всього один дім, в котрому потрібно розклеїти всі фаєри. А, флаєри, вибачаюсь. І тут відбувається щось дивне. Сам під'їзд дуже-дуже дивний. Вам приємного перегляду. Ми починаємо. Ого, це було занадто довго. І дуже довгий день. Але я вже нарешті закінчую це останній дім. Мені потрібно розклеїти флаєри на всі двері цього будинку. І після цього я отримую свою першу зарплатню. Чудово. Отримуєш першу зарплатню, але будинок надто лячний. І дуже темна атмосфера. Ну, як завжди в інді-іграх відбувається. Так. Ага. Схоже, двері замкнені. Ви можете зайти, набравши будь-який апартмент з трьома цифрами. Добре. Який апартмент ми хочемо набрати? Так, давайте набираємо, не знаю, там нуль сорок чотири. Алло, алло, бабуся, це я, відчиняй. О, спрацювало. <laughs> Інколи так і працює. Так, ми вже всередині. І нам потрібно розклеїти флаєри на кожній двері. Двері. Так. Чудово. Перший флаєр. До речі, про що флаєри? А, Хеллоуін, хеллоуінська вечерін, паті, бляха. А, тридцять першого буде так. Ну, це про якийсь святвечір, напевно, буде. Про вечеринку з маскарадом і так далі. Так. Ну, поки така, ну. Під'їзд дуже дивний, ну, стандартний, до котрого ми звикли. Так, це... І ще й камера так хитається, ну, наче риб... рибіче око. Так, на кожній двері мені сказано.
Так. Водичку ми пити не будемо. Хто знає, що, що в тій воді. Перше правило, якщо на вулиці знаходити якусь а, воду, краще не пити. А що відбувається? Я сюди не можу. А мені тільки елеватором, так? Ну, гра тонко намікає, що мені потрібен ліфт. Добре. З якого поверху почнемо? Напевно, з дев'ятого? I think... Мені потрібно на спочатку другий поверх. Ну добре, другий, другий поверх, так другий поверх. Так. В під'їздах, як завжди, малюнки якісь. Ну, все стандартно. Тобто, звичайніший під'їзд, але дуже моторошний. Ви коли були дітьми, теж лякалися якихось дивних звуків, тем, темряви? Я, ну, я дуже лякався, тому що коли я залишався один і там десь темрява, це було лячно. Які чудові малюнки. Тато, мамо і синочок. Так. Я не знаю, чи чуєте ви, але я чую, що хтось там шепчеться, наче, ну. Так, ну, діти навіть на вулиці не виходили, прямо тут грали в класика. А, жалко, я не можу стрибати. Ну, це таке. Так. А, сподіваємося, я закінчив з другим поверхом. Туди мені... Туди мене не пускає, тому що, бачите, одразу відбувається якась е- діч. Так, з другим поверхом ми закінчили. Так, я чув, що хтось тут пляшку обронив. Так. Мама з татом сварилася, добре. Тут, напевно, хтось обгадився. Ну, як все завжди. Звичайний під'їзд. Обгажений. Виглядає, ну, таке, не те, що крипово. Навіть сміття не можуть викинути. Що за люди? У вас є такі сусіди? Можете написати в коментарях, котрі не викидають сміття. Тут можна прятатись. Ага, тобто тут буде щось, від чого мені придеться ховатись. Так. Бляха. Він на другому. А я на третьому.
Тут є якесь створіння, від кого, котрого мені потрібно прятатись. Ховатись. Чи тікати від нього. Так. Він ще на другому? Так. Я наче закінчив. Викликай! Stay. Залишайся. Бля. <laughs> Сука! Будь ласка, залиш мене в покої. Чо? Ні, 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 ні. Я поїхав на перший. Ну вас нахер. Нахуй той підробіток. Бляха, <laughs> вітаю. А чому я на четвертому? А, б, б, б. Я б твою мать. Дитина, бідна дитина, хотіла заробити перші гроші. І потрапила на, не в той район, не в, не в, не в той під'їзд. Ну, я таким краєм ока щось бачу. Так. Тут обклеїла. X-Light. Починати світло. Так, я почну. Відремонтував. Бляха, де тут ховатися від нього? В ліфті? Напевно, ліфт — це саме безпечна зона. Просто у мене тремтять трошки руки від того, що відбувається. Так, тут ми закінчили. Ми повинні повертатися. Так. Ем, п'ятий поверх. Поки, напевно, ми не закінчимо. Так. Так. О! Вибачаюся, я не хотів вас турбувати. Я тільки флаєри роз... е, поклею і я взйобую звідси, будь ласка. Закінчу, закінчу.
Там надто моторошно. Так. Йоп твою маху. Так, швиденько. Це, це остання двері. Тут більше немає? Немає. Ми повинні повернутися. Бляха, я ще що щось вискочить. Це справжній ніж? Та ну нахер. Вйобуємо звідси, хлопче. Ну його нахер. Так, це вже шостий поверх. Там якась музика грає. Цвіточки, квіточки. Ем, бля, знайома музика. Щось вона нагадує мені якось. На-на-на-на-на. Але не можу спам'ятати, що саме нагадує. На-на-на-на-на-на-на-на. Завжди, коли граю щось таке спокійне, очікуйте якусь хіровіну потім. І буде дуже лячно. Так, сьомий поверх. Так, поки спокійно. Не треба стукати. Я... Бляха. Бляха. Стільчик, наче не так стояв. Це око дивиться на мене. Бляха, що за ахінея? Так. Ми розклеїли, наче тут все. Так, це який? Так, далі восьмий. Що відбувається? Тут музики вже немає. <gasps> Ну тебе нахуй! Бля. Поклеїв. Ви бачили? Бачили? Дякую, дякую. Він нам когось вбив. Я не хочу до тебе повертатися. Бляха. Як тут від... вийти? А? Що? Що відбувається? Куди, коли, куди зник прохід? Бля. Я не хочу туди йти. Є-є-є. Я не знаю. Так, тут можна ховатися. Я чую плач дитини. Ховаємось. Десь рік. Майже рік. У лютому буде рік, як я стрімлю. Давай. Чи можна виходити? Та чого ж ти плачеш? Бляха! Мені це не подобається. I think I should finish. Я не закінчив ще тут? Сука. Я боюся вже уявити, що буду на дев'ятому поверсі. Ходімо, ходімо, ходімо. Тисни. Так, це залишився. Аж завжди таке малий онлайн. Ну, напевно, тільки в мене таке. <laughs> Я шуткую. Так. Показую подружжя. Дитину. Тут немає дверей. Ви чули, там хтось бігає? Дверей тут немає. Сюди я не можу. І що далі? Я можу на перший вже поїхати?
Якщо зараз щось вискочить, то мене налякає, це буде, бляха, ну його нахер. Я люблю такі ігри, але, бля, <laughs> я не очікував, що вона така страшна. Тобто ти мене не випустиш. Добре. Дитина вистрибнула. Бляха. Вже два ка, тоді телефон винуну. Викину, якщо щось вискочить. <laughs> Бляха, я сам тут сиджу, очкую. Бляха, остання двері. Це була остання. Давай на перше, на перше, будь ласка, це була остання двері. Я впевнений, що я все виконав. Давай. Стрьомно. Реально стрьомно. Будь ласка, я відійду трошки. Ви чули? Він сказав I knew. Він що знає? Що відбувається? Де це я? О, бляха, ліфт зник. Ліфт зник. Я в Бекрумсі, бляха. <laughs> Сука, мене в Бекрумс відправили. Де це я? Тут нічого немає. Ото відсвяткував свою першу зарплатню, називається. Він штовхнув його. Будь ласка, відпусти мене. Я був чемним, я був гарним, я заробляв гроші, як тільки міг. Флаєри е, розклеїв. Клеїв. Бляха. Тепер лабіринти.
Я когось чую. Я когось чую. І мені це не подобається. Не знаю, як ви, але я когось чую. Бляха. Ні, ні, відпустіть мене, будь ласка. Бляха. Шип. Шип. А ну нахер вас, випустіть мене! Вона мене не випустить, так? Сука. Ось така от гра у нас сьогодні вийшла. Я не знаю, як вам, але мене вона налякала. А так, з вами була Панда. Хочу вам нагадати, що в мене є ще YouTube канал, TikTok канал та Telegram канал, де виходять всі новинки. Слідкуйте за новинами, підписуйтесь, ставте коментар та вподобайку. А так вам всім дякую і до нових зустрічей.